Постійний клієнт каже, що не вистачає 2 грама золота. Весь час здає, каже, 2 грама не вистачає, на двох вагах важив. Ми перевірили, у нас є камери, зараз я вам покажу. Всього не будемо процесу показувати, бо він довгий. Там поки аналізатором перевіряємо, кусаємо. Ну, я для себе перевірив, чи нема ніякого обмана з нашої сторони. Ну, дивіться, як це виглядає, можеш показати ближче. Ми їх перекусили, це довгий процес. І зараз дивіться, кинули їх на ваги. Ось було два шматочка, ми їх перекусили на 4. І на ваги дивимося. На вагах 6,61. Видно, 6,61, 6,60, там бігає, торкаємо стол. 6,60, 6,61. Но є весь цей процес на відео. Вам на відео не показую. Клієнту зняли, якщо треба, то будемо знімати всі там 20 хвилин з моменту розпаковки посилки, з моменту, як він стріляє, як він підчухує, як він кусає. Тобто це все є. І так над кожними вагами і ще багато камер загального ракурсу, що бачите переміщення. Тобто ми цей момент обману виключили. Ну, уявіть, людина собі отримує зарплату, працює, знає, що над ним там 2-3 камери, і він починає собі там десь трошечки золота цього забрав. Ну, не буде людина ризикувати, бо вона як під мікроскопом знаходиться, розумієте? Ось ми подивилися, Віктор каже, давай дивитися, давай дивитися. Дивимося, все, ну, бо він впевнений, розумієте? Ну, який сенс там грабувати, якщо ж кажу. Він каже, ні, дивимося, все, дивимося, да, все дійсно, підчухав, не дотягувало до чистого, перекусив, зсередини все постріляли прибором, дотягнуло до 3 дев'ятки, прийняли як 3 дев'ятки, тільки 6 і 6, а він каже 8 з копійками, там на двох вагах важив. Питання тепер до тих вагів, ну і неприємна ситуація, але з своєї сторони совість чиста, відео клієнту скинули довше, звісно, це ми вам так показали для прикладу, як це відбувається взагалі. Видно, як працівник фотографує ваги, як він забиває, як звіт людині приходить. Це все видно. Так що, друзі, момент обману виключений. Ну, нема такого, не може бути. Тут вже ми скільки вклалися грошима, щоб це все забезпечити, що просто працюємо на репутацію. Ми вас любимо і ви найкраще. Кого цікавить тема кольорових і дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.